Сьогодні зробимо і оглянемо алмазну мозаїку з Аврори. Коштувала вона 199 гривень. І я обрала собі малюнок зоряного неба. Мені подобається, що ця мозаїка на полотні. Тож після того, як ви її зробите, можна одразу повісити на стіну. На упаковці був вказаний розмір 20 на 30 см. Але, на жаль, це розмір полотна. А от сам малюнок набагато менший – 16 на 26 см. І, як на мене, ці білі края трохи псують естетичність. Але якщо захотіти, їх можна буде пофарбувати після. А ми вже підготувалися і знімаємо захисну плівку. Останнім часом обожнюю викладати алмазну мозаїку. Вона мене заспокоює.
One eternity later.
Ну от у вас пройшло 2 секунди, а в мене 4 дні. Робила її потроху після роботи. Мені вона подобається, але є але. Це те, що вийшло, а це те, що обіцяли. Як на мене, різниця доволі значна. Ні, ну мені то подобається сам процес. Але наступного разу краще одразу перевіряти в магазині. А поки до зустрічі і цьом!